Самі кращі фідера в цьому бюджеті. Вони йдуть трьохметрові, три тридцять і три шістдесят. Давайте покажу вам три тридцять. Це фідера Стронг. Вони міцні, їх беруть навіть для ловлі на коропа. З тестом вони йдуть сто п'ятдесят грамів. Плюс ще дивіться, який класний, красивий дизайн. Якщо комусь на подарунок, це буде не стидно. Ручка тут іде у нас Єва, тут корок. Котушкотримач також такий витончений. Збираємо. Буде в комплекті три змінних вершинки. Одна вже у нас тут стоїть. Тест підписаний, що дуже подобається. Плюс класно те, що у них раз, два, три, чотири, п'ять, перші п'ять кілець ідуть кільця тюльпан. Фідера легкі, надійні, матеріал карбон. Стрій у них швидкий. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.